Приголомшливі деталі з життя неповнолітньої коханки Путіна. Невинна фотосесія в еротичному календарі перетворилась для 17-річної дівчини в шпигунську гру. Хто вона, випадкова ескортниця чи інструмент впливу на очільника Кремля? І що насправді отримала юна фаворитка від роману з диктатором? Далі розповім. Мережу сколихнула резонансна новина про 17-річну коханку Путіна. Автори книги «Цар власною персоною» розповіли про роман диктатора з абітурієнткою журфаку МДУ Алісою Харчевою. Ця історія бере свій початок ще у 2010 році, коли Володимир Путін обіймав посаду прем'єр-міністра Росії. Тоді ж молодіжний прокремлівський рух «Наші» подарував на 58-й день народження диктатора еротичний календар із фотографіями студенток МДУ, серед яких були й неповнолітні, зокрема Харчева. Саме на її знімку красувався підпис «Ви найкращі», що, ймовірно, й підкупило бункерного. Досить швидко Алісі зателефонували з уряду і запросили на особисту зустріч. І дівчина все ж відвідала резиденцію Путіна в Ново-Огарьово. Відносини між 58-річним політиком і 17-річною дівчиною тривали близько року. Як виявилось згодом, організатори знайомства прокремлівський молодіжний рух «Наші» розраховували через Алісу впливати на політичні рішення прем'єра. Проте, за словами очевидців їхнього роману, Путін постійно ігнорував ці ініціативи. У 2011 році рух «Наші» втратив довіру Кремля через те, що вони не змогли зупинити протести проти сфальсифікованих президентських виборів на користь Путіна. Куратори руху Владислав Сурков і Владислав Якименко були звільнені, а роман диктатора і Харчевої одразу завершився. Та вже за рік Аліса здивувала Путіна ще одним подарунком до дня народження. У своєму блозі дівчина опублікувала відверті фотографії із кошеням в руках та підписом «Pussy for Putin» або ж українською «Кішечка для Путіна». Втім, зараз ці записи з її профілю видалено. Та вже у 2016 році Аліса Харчева різко змінила свою думку щодо фотосесій еротичного характеру.
Участь у зніманнях для календаря не сильно вплинула на мене. Ну, був такий досвід. Путіна я продовжую підтримувати, голосувала за нього на останніх виборах. Але якби зараз мені запропонували знятися в такому календарі, то я б відмовилася. Я виросла і змінила пріоритети. Зараз мене цікавить навчання, сім'я та інші звичайні речі.
За даними РосЗМІ, за колишні інтимні зв'язки Аліса отримала від Путіна непогані подарунки – елітну квартиру в центрі Москви, а також можливість навчатися в МГІМО. А її батько Всеволод Харчев з 2020 року щомісяця отримує близько 100 тисяч рублів у прокремлівській структурі «АНО Діалог», якою керує автор того самого еротичного календаря Володимир Табак.
Сьогодні Харчева носить прізвище чоловіка Ахільгова, володіє студією засмаги у Москві та підтримує контакти з колишніми сводниками. У 2021 році вона літала бізнес-джетом до Туреччини разом із Христіною Потупчик, колишньою прес-секретаркою руху «Наші». Таємний роман Харчевої – лише частина ширшої картини особистого життя диктатора, яке він ретельно приховує. У лютому 2024 року з'явилися чутки про його нову фаворитку – громадську діячку Катерину Мізуліну, молодшу за Путіна щонайменше удвічі. Мізуліна активно контролює інформаційний простір Росії та критикує всіх, хто не підтримує кремлівський режим. За повідомленнями РосЗМІ, вона навіть взяла на себе роль усунення колишніх фавориток Путіна. Зокрема, сумнозвісно відомої Аліни Кабаєвої, матері трьох дітей диктатора, яких той досі не визнає. Втім, згодом Мізуліна публічно почала стосунки із російським співаком, путіністом та улюбленцем Кремля Шаманом. А що ви думаєте про інтимні стосунки Путіна з неповнолітньою абітурієнткою? Діліться в коментарях. 14-річний школяр влаштував ДТП та розтрощив Audi Q5. У Харкові неповнолітній хлопець, який вихвалявся у TikTok зухвалою їздою, став учасником серйозної автотрощі. Звідки у підлітка автомобіль преміум-класу? Чим шокували батьки хлопця та яке покарання чекає на родину правопорушника? Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. 14-річний харків'янин хизується своєю небезпечною манерою їзди в соцмережах, а згодом влаштовує ДТП. 16 вересня 2025 року на дорогах Харкова помітили новенький Audi Q5, водієм якого виявився 14-річний юнак, а пасажиром – його одноліток. Підліток, переїжджаючи Новоіванівський міст, не впорався з керуванням і врізався в інше авто. Внаслідок удару кросовер вилетів на трамвайні колії. На диво обійшлося без жертв. Хто ж цей юний гонщик? За даними місцевих ЗМІ, учасником резонансної ДТП нібито став школяр Яків Денисович. На початку вересня мати подарувала йому преміальний кросовер Audi Q5, оформивши його на себе. Втім, хлопець кермував автівкою самостійно. Саме з салону нещодавно подарованої Audi він знімав відеоролики в TikTok, демонстрував грубі порушення дорожніх правил, перевищення швидкості та створював аварійні ситуації. У соцмережах хлопець неодноразово вихвалявся, що в свої 14, окрім Audi, також має автівку Nissan Juke та мотоцикл Yamaha. Ба більше, на цих авто роз'їжджає без номерних знаків. Як зазначили працівники ювенальної превенції, ключі від транспортних засобів були у вільному доступі, тож підліток нібито без відома матері неодноразово виїжджав у місто. Цікаво, що матір'ю 14-річного Якова виявилась чиновниця Держпродспоживслужби.
Про це пише місцеве видання «Думка» із посиланням на власні джерела у правоохоронних органах. Олена Кульбашна є заступницею начальника управління та керівницею відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Чугуївського району. Згідно з декларацією за 2024 рік, жінка має значні активи: 8 об'єктів нерухомості, 4 квартири і 2 будинки в Харкові та 2 земельні ділянки у Чугуївському районі, а також пакет акцій «Харківобленерго» та «Харківенергозбут». За 2024 рік Кульбашна задекларувала зарплату у розмірі 412,5 тисяч гривень. Аліменти – 48 тисяч, соціальні виплати і орендні надходження – близько 7 тисяч, а також дрібні дивіденди і компенсації. Її заощадження в банках становили лише 6,5 тисяч гривень. Серед транспортних засобів жінки зазначені Nissan Juke та мотоцикл Yamaha, якими й користувався підліток. Втім, автомобіля Audi Q5 у декларації чиновниці немає. Якщо жінка придбала його вже у 2025 році, то її офіційних доходів для такої покупки просто б не вистачило. Зазначу, що орієнтовна ціна цієї марки автомобіля на вторинному ринку починається від 500 000 гривень. Якщо зважати на офіційні доходи, то жінці довелося б голодувати, аби наскребти на таку автівку. Як зазначають харківські ЗМІ, Ольга виховує Якова самостійно, адже з батьком хлопця давно розлучилась. Тож покарання за аварію понесе саме вона. На жінку вже склали адмінпротокол, згідно з яким чиновниця має сплатити штраф у вигляді від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Крім того, правоохоронці відкрили досудове розслідування за статтею про злісне невиконання обов'язків щодо догляду за дитиною, яке карається обмеженням або позбавленням волі до 5 років. Та попри серйозну аварію і адмінпротокол на його матір, 14-річний Яків продовжує з'являтись на вулицях Харкова за кермом Нісана та Ямахи. Про таке пишуть харків'яни у місцевих пабліках. Правоохоронці наголошують, дії 14-річного водія грубо порушують законодавство України, адже він не досяг віку, дозволеного для керування транспортними засобами. Така поведінка створює реальну загрозу не лише його здоров'ю та життю, а й безпеці інших учасників дорожнього руху. А як ставитесь до цієї резонансної історії ви? Чому, на вашу думку, дедалі частіше за кермом автівок з'являються підлітки? Чи достатньо у таких випадках штрафу? Або ж потрібне серйозніше покарання? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.